Доброго дня! Ви на каналі Captain Vlad Kotyara. І сьогодні ми, ми будемо виконувати ваші завдання з коментарів минулого відео, там де я оцінював город. Ну і мені написали завдання викрасти гороху у сусіда на городі. От е, Влад, мій сусід і друг разом, можна сказати, ми недалеко від друг друга живемо. Можна сказати, сусід, сусід. Ну от горошок, що мені там брати, я не знаю. Він не об'яснив, що іменно. Бо це ж горох ховав ще сам. Тому
Ну, там нема ж тих горошинок.
я не винен, що він написав тоді, коли того гороху не буває. Тому Влад. Ну, вкрав. Давайте глянемо, що там усередині. Дивіться. Я вам показую зблизька. Так.
Ну і.
Маленькі горошинки.
Угу, ми скоро
Завдання виконано. Всім до побачення. Всім пока.
ставте лайки, підписуйтесь на канал, тому що сьогодні вийде ще одне відео, як ми ставимо бас...
Ставте лайки.
басейн.
І чекайте другої частинки.
Так. Всім до побачення.
Там, де Влад робить ягідний коктейль.
Ок. Всім до побачення.